Справжні наміри росіян яскраво демонструє нинішній удар по Дружківці на Донеччині, яку окупанти обстріляли касетними снарядами, влучили по базару. Щонайменше 7 мирних людей загинули, ще 15 поранені. Про такі наслідки удару повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. На місці атаки побував наш воєнкор Єгор Ромахло і маємо від нього свіжу інформацію.
Нині ми перебуваємо у Дружківці безпосередньо біля місця трагедії. Позаду знаходиться саме той ринок, по якому росіяни вдарили близько 12 години дня. Вже відомо про 7 загиблих та мінімум 15 поранених. В поліції ж повідомили, що серед жертв 2 жінки та 5 чоловіків віком від 43 до 81 року. Удар росіяни нанесли попередньо касетними боєприпасами, які накривають велику площу своїми уламками. І вказує на це чимала кількість посічених парканів та торгівельних яток. Також серед торговельних рядів є місця, заплямовані кров'ю, і помітно, що поранені люди зазнали одразу в декількох частинах ринку. Варто зазначити, що ворог вдарив саме сюди тоді, коли тут було найбільше людей. Адже в Дружківці діє комендантська година з 15 до 11 години дня, тож саме в цей час місцеві виходять у магазини, аби закупитися продуктами. І хоч офіційно зараз повідомляють у поліції про 15 постраждалих, ця цифра може збільшуватися, адже люди ще продовжують звертатися до медзакладів. А я хочу ще додати, що ось подібні акти тероризму росіяни чинили не вперше, вони і били раніше по ринках, і буквально сьогодні вночі вони теж дронами вдарили по базару в Краматорську. Там обійшлося, на щастя, без жертв і постраждалих. Єгор Ромахло, Олександр Чесноков, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.